У цьому шаленому ритмі сучасного життя здається, що часу не вистачає ні на що, особливо в сім'ї. Вечеря, казка перед сном і от розмови з дітьми часто зводяться до простої логістики. Як справи в школі, уроки зробив. Але що, якщо в цій щоденній метушні ми втрачаємо щось, ну, справді важливе? Давайте спробуємо в цьому розібратися.
Знаєте, ця цитата, вона ж просто в саме яблуко, правда? Це така знайома дилема. І справа тут не в провині, а в реальності нашого перевантаженого життя. Всі ми там були. От тільки такі моменти, коли ми відволікаємось, поступово складаються в певну закономірність, і ця закономірність має свою ціну. Ми, самі того не помічаючи, потрапляємо у так звану логістичну пастку.
І от, якщо чесно, більшість наших розмов з дітьми, вони, на жаль, ось тут у лівій колонці. Це розмови про логістику, розклади, домашки, оцінки, обов'язки, все те, що допомагає тримати дім, так би мовити, на плаву. Але ж справжній глибокий зв'язок, він народжується праворуч, у розмовах про почуття, про ідеї, про те, а чому воно так. І коли ми постійно пропускаємо ці розмови, ми втрачаємо набагато більше, ніж просто кілька хвилин спілкування.
Справа ж не лише у втрачених моментах для обіймів чи душевних розмов. Є прихована ціна, яку ми всі платимо, коли обмежуємось поверхневим спілкуванням. І, що цікаво, дослідження це лише підтверджують.
Цифри тут, чесно кажучи, вражають. Тільки уявіть, масштабний аналіз, що тривав цілих 30 років, показав, що емпатія у молоді знижується. Більше того, діти все частіше бояться інтелектуальних ризиків, тобто бояться помилитися, висловити якусь божевільну ідею чи просто припустити щось. Ну і, звісно, зв'язки всередині сім'ї через це слабшають. Висновок такий: поверхові розмови безпосередньо впливають на те, чи виросте дитина допитливою та стійкою особистістю.
І отут, звісно, виникає питання. Серйозно, невже треба додати ще один пункт до нашого і без того нескінченного списку справ – провести якісну розмову з дитиною? Звучить як ще один привід для почуття провини, чи не так?
Зовсім ні. Ідея не в тому, щоб додати ще одне завдання у свій розклад. Зовсім ні. Ідея в тому, щоб кардинально змінити погляд на ті моменти для спілкування, які у нас вже є.
Ось вона, головна зміна у мисленні. Кожна розмова – це не обов'язок, а можливість. Це шанс. Шанс зазирнути у світ дитини, зрозуміти, як вона мислить, розпалити її допитливість і побудувати щось справді значуще. І для цього є один простий, але неймовірно потужний інструмент. Цей фреймворк дуже легко запам'ятати, і він миттєво перетворює теорію на практику. Це всього три прості кроки, які можна застосувати будь-де і будь-коли.
Отже, все починається з кроку «опишіть». Ми просто озвучуємо те, що бачимо, і цим показуємо дитині «я з тобою, я бачу те саме, що й ти». Далі йде крок «дослідіть». Тут ми розширюємо горизонти за допомогою питань на кшталт «а що якби?». І нарешті «оцініть». Це крок, де ми разом аналізуємо, що сталося і чому. Звучить просто, еге ж. А тепер давайте подивимось, як це виглядає в реальному житті.
Давайте візьмемо звичайнісіньку побутову ситуацію і подивимось, як цей підхід може її повністю трансформувати.
Отже, уявіть собі цю картину. Дитина грається на підлозі, а її іграшкова вантажівка знову і знову вдаряється об стіну і, скажімо, розвалюється. Що зазвичай кажуть у такий момент?
Типова реакція – це або якесь застереження типу «обережно», або спроба взагалі переключити увагу. «А як твій день?» А тепер подивіться на відповідь у стилі «опишіть». Замість того, щоб відволікати, ми просто констатуємо факт. Вантажівка розбилася, бо наїхала на стіну. Це одразу показує дитині, що ми бачимо те саме, що й вона, ми в її світі, і це створює ідеальну основу для наступного кроку.
І ось тут починається магія. Це крок «дослідіть». Ці питання миттєво виводять розмову за межі того, що відбувається тут і зараз. Вони спонукають до абстрактного, до креативного мислення. Це вже не просто гра з машинкою, це справжнє вирішення проблеми. Ми не даємо готових відповідей, ми ставимо питання, які відкривають простір для власних ідей дитини.
А ось і фінальний крок – оцініть. Таке питання заохочує дитину критично поглянути на ситуацію. І тут не йдеться про пошук якоїсь однієї правильної відповіді. Йдеться про роздуми, що я не врахував, що ще мені потрібно знати. Це, по суті, розвиває вміння думати про власні думки.
Можливо, це все здається дрібницею, ну, подумаєш, кілька фраз під час гри, але в довгостроковій перспективі переваги такого підходу до розмов просто величезні.
Коли такі розмови стають звичкою, вони закладають надзвичайно міцний фундамент для розвитку дитини. Вони виховують допитливість, тому що будь-яка ситуація стає приводом для дослідження. Вони будують емпатію, бо дитина вчиться думати про різні сценарії та точки зору. І, що, мабуть, найважливіше, вони неймовірно зміцнюють зв'язок, перетворюючи звичайні буденні моменти на миті справжнього єднання. Тож наступного разу під час розмови з дитиною, чи то в машині, чи за вечерею, чи просто спостерігаючи за грою, варто замислитись. Не треба шукати якийсь ідеальний момент, достатньо просто використати той, що є. Бо кожна, абсолютно кожна розмова – це можливість. От і питання, яка можливість прихована у вашій наступній розмові?